Децентралізація в Україні відзначає десятирічний ювілей. За цей час вона суттєво змінила систему управління нашою країною, наблизивши владу до людей та надавши нам більше можливостей для самоорганізації, для розвитку своїх громад. Реформа адмінтерустрою відкрила нові перспективи для фінансової незалежності громад. І ми стали свідками того, як громади втілювали, намагались втілювати в життя проекти, покращувати інфраструктуру освіти, медицини, соціальну інфраструктуру та інших сфер життя. Навіть у найважчі часи, часи війни, місцеве самоврядування в Україні демонструвало свою стійкість. Громади та їх жителі відіграли важливу роль у організації оборони, плануванні евакуації, допомагаючи переселенцям та підтримуючи життєдіяльність громад в досить складних умовах, важкі воєнні часи. Війна показала, що децентралізація є правильним шляхом, адже вона робить країну сильнішою, більш демократичною та стійкою до викликів. Сьогодні ми перебуваємо на порозі історичних змін, які сформують майбутнє нашої країни після війни. Є виклики та загрози відкату процесу децентралізації. Закликаю не до взаємопоборювання, що сьогодні ми бачимо в деяких громадах, а в єдності. В єдності місцевих рад, Верховної Ради, уряду і громадянського суспільства, що є ключем до успішного відновлення територіальних громад та побудови мирного, демократичного майбутнього нашої держави. Десять років децентралізації – це лише початок шляху. Ми багато чого досягли, але попереду ще дуже багато роботи. Тож віримо в нашу країну, віримо в наш народ, віримо в нашу перемогу та прямуємо усі разом до перемоги. Слава нашим героям! Слава Україні!